Вітаю, друзі! Хочеться мені подивитися, що хоче коаліція охочих на сьогодні. Збираються, щось обговорюють, обговорюють, і далі обговорення, далі обговорення нічого не рухається. Тож чого хочуть на сьогоднішній день коаліція охочих? Ось вона, коаліція. Прям друзі, однодумці, прям так раз і випали зразу. От вона коаліція. Тут як тут, обговорюють. Говорять, говорять, говорять вони з Єрофантом, обговорюють щось з Єрофантом. Ну, це дійсно, вже ж казали, включався чи він, чи Венс, хтось. Ну, хтось від, хтось від Єрофанта був, да? Обговорюють з Єрофантом Україну. Ну, що там далі? Вони обговорюють, що далі? Е, ну, обговорюють війну. Війну в Україні. Карта війни. Е, результату немає. Обговорюють, не обговорюють, <clears throat> а результату немає. Результату немає. І швидше всього, що е, не дає цієї, цієї, цього результату, не дає Єрофант ніякого. Він зайняв е, таку вижидательну позицію. Давні партнери друзів. Партнерство, дружба тягнеться, все тягнеться, результату немає, а все тягнеться. Безрезультатно. Їхня коаліція, їхнє рішення. Нема результату. Приймають рішення, що обговорюють з Трампом вони, обговорюють, хочуть донести, що якщо зайняти позицію очікувати, то можна програти. Ваша позиція, вона неправильна, вона, це, це неправильний шлях. Це може статись програш. Тому що ми не можемо знайти спільну мову, може статись програш. Постійні склоки, постійні скандали, у них там щось не виходить, хтось з кимось чимось не, не, не погоджується постійно, тому що це, це карта, знаєте, і всередині цієї коаліції є все рівно люди, які не можуть домовитись між собою. Розумієте? Це затягує ситуацію, це веде по неправильному шляху, це може привести до, взагалі до поразки в Україні. І це давня проблема, нема узгодженості. І це може призвести до трансформації. Тобто затягувати далі не можна, треба щось робити. Знову вони обговорюють, все розуміють, все кажуть правильно, висловлюють думки правильно, розумієте? Але, але результату все рівно немає.
Що на сьогодні коаліція? Ну що, ну по башні йде. Програш. Можна програти, при- причому катастрофічно програти. Якщо, якщо далі е, просто стояти, проект може взагалі, м, проект, да? Не, не, така позиція Єрофанта може взагалі призвести до катастрофи в цьому проєкті. Ну, так, так Таро говорить, ну, тобто в війні, да, може, може, вз- Тому при- треба приймати рішення. Затягування приведе до катастрофи. Може привести. Ну, що вони ще там на сьогодні, що думають? Вони думають за особистий комфорт. От, от, от і все. Кожна сто- сторона в першу чергу думає за особистий комфорт, тому і немає там злагоди в цьому проєкті. Розумієте? От он, п'ятірка жезлів, кожен сам за себе. Оце те, що, на чому грає, на чому грає Путін, на чому грає Трамп. Кожен сам за себе. Розбалансувати, роз'єднати, розхитати всередині Союзу е, цю міцність. Кожен сам за себе. Протискає свої особисті е, інтереси і зацікавленість. Тому, тому рішення приймають поки що політичні. Заяви, тобто тому е, рішення прийняли просто, ну, говорити політичні якісь лозунги, там, чи, е, е, закликати до чогось, розумієте? То тільки так от, на такому рівні, на політико-дипломатичній, так би мовити, розумієте? От на сьо-, чого на сьогодні? Е, Чи готові вони вводити війська? двадцять шість країн, е, ми вже дивилися це питання, але ще, бачите, давайте ще, тому що е, події, можливо, змінюються, да? Події ж змінюються, вже щось, е, азіатські країни, вони ж вже об'єднуються, це вже загроза, може ж і тут щось, щось таке та, е, може статися, да? Отже, чи готові вони ввести війська? Спецоперацію, вони над цим працюють. М, А ну, плани будуть зірвані у них, плани зриваються, п'ятірка жезлів, домовитись не можуть. Кожен за себе, кожен за свій комфорт. От що на сьогодні? Ну, що на сьогодні вони можуть зробити? Розчарування, одне розчарування, удар, серце, е, розбите серце. М, е, От вводити ні, грошей дамо. Процес, е, от процес, да, процес включимося і включаємося в співпрацю, так? Але м, тільки, тільки поки що цими пентаклями, тільки коштами.
Реалізувати ідею ще слабкі. Не готові. Чи буде, от, от вам кажуть гарантії. Ну, от які гарантії може надати це, ось це все. Гарантії — це повернути ядерну зброю і е, треба озброюватись просто до зубів. Всі кошти вкладати, у, раз у нас такий ненормальний сусід, то всі кошти треба вкладати. Вони реалізувати поки що слабкі. Коштами допомагатимуть, ввести поки що не готові. Стоять, думають, тільки заяви роблять. З- е, Коаліція охочих, ось вони, бажання. Свої бажання вони заявляють, але в дії вони повільні, е, е, вплоть аж до зупинки. Поки що стоять, поки що думають. Ну, от що ще можна сказати? Втрутяться в ситуацію, коли буде м, надзвичайно критична ситуація. Надзвичайно, по страшному суду. Втрутяться в ситуацію, коли буде, і ось дивіться, е, надзвичайно тяжка ситуація. От тоді вони можуть втрутитися, співпрацювати. Да? Співпрацювати, поки що йдуть від ідеї, від шансу на- стабілізувати ситуацію в нашому домі, поки що е, очікують, вводить чи не вводить. Да? Поки стоїть, Україна бореться, даємо ресурс, е, перспектива на майбутнє, яка вести гру, далі вести таку гру. Да- Даєм, даєм, хай стоять, на ті кошти, стійте, а, а поки відмовляються. Тому що лідери деяких країн ідуть по відлюднику, говорять, обговорюють, але все це обман у прийнятті рішень, щоб швидко змінити ситуацію. Да? Е, Бажання завершити, е, завершити етап, поки підвішується і так далі. Да? Поки, поки санкції вводять е, партнери, партнери вводять, поки певні маніпуляції, ну і так далі. Дивіться, навіть, навіть дно колоди, навіть дно колоди розказує, розказує про ситуацію, що поки не готові. От вам і охочі. Коаліція охочих, оце вам усі і е, гарантії. І знаєте, я не вважаю взагалі, що ввод е, військ буде гарантією. Е, Прилетить перша ракета, і всі приймуть рішення вивести так, як буде м, небезпека, загроза життю. І це всі будуть гарантії. Знову Україна залишиться сам на сам. Ядерна зброя і до зубів озброєна армія. Найкращі гарантії для м, виживання України. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.